Хотіла розповісти вам про нашого нового друга, а точніше про те, як він в нас з'явився. На початку грудня наші знайомі військові виклали пост в інстаграмі, що до них прибився невеличкий песик і нікуди не уходить, намагається постійно проводити біля них час, їсть все, що дадуть, і навіть спить на порозі. Хлопці постелили теплу куртку і светра, щоб собанька не замерз холодної ночі. На жаль, військові планували міняти локацію і песика з собою взяти не змогли. Тому і виклали той пост в інстаграмі, в якому вказали, що шукають для нього теплий дім і постійних власників. З часом собанькою зацікавились, так як він був невеличкого розміру і досить ручний пес. Дівчина писала, що могла б його прихистити, але самостійно приїхати не зможе, бо немає власного транспорту. В цій ситуації я вирішила допомогти з транспортуванням малого. Запропонувала поїхати з Києва до Чернігівської області, забрати собаку і поїхати одразу додому. В день, коли в мене був вихідний, і я вирішила витратити його на транспортування цуцика, дівчина відмовилась їхати, бо в неї захворіла мати, і вона хотіла бути біля неї декілька днів. Я, звичайно, трохи розчарувалась, бо тепер треба думати, де прилаштувати собаньку на три дні, бо в мене і так дві собаки вдома. Коли ми приїхали до військових, то вони одразу винесли песика до нас і посадили до машини. З собою я взяла свою маму в поїздку, вона достатньо швидко погодилась, бо все ж таки одній з незнайомою твариною їхати більше ста кілометрів в машині достатньо небезпечно. Можливо, собака боїться транспорту або буде бігати по салону і відволікати від дороги. Мама вкрила песика курткою, і він спокійно їхав всю дорогу. Коли ми приїхали і поставили малого на землю, він був в шоковому стані і просто стояв. В кінці кінців несли його на руках додому. На наступний день також прийшлось виносити його на вулицю на руках, і він майже не ворушився, просто стояв. А з часом почав ходити, і все ж таки в туалет треба ходити саме на вулиці, а не в квартирі. А ось по сходам все одно носили його ще деякий час. З моїми песиками подружився не одразу, досить довго вони притирались, були навіть сварки між ними, але з часом пояснила, що так не треба робити, і зараз конфліктних ситуацій майже не виникає. Дівчина, яка обіцяла забрати собаку через три дні, так і не з'явилась, і згодом, звикнувши до песика, ми вирішили залишити його собі. Назвали його Зубіком, а точніше залишили те ім'я, яке йому дали військові. А в нього неправильний прикус і трішки нижня щелепа виглядає, тому зі сторони можна подумати, що він постійно посміхається.
В день, коли ми його привезли, я зняла з Зубіка одинадцять кліщів, які вже його вкусили. Також помітила, що в нього стирчить одне реберце, і, як нам згодом сказав ветеринар, воно, скоріш за все, було зламане давно, і це можна зрозуміти тільки якщо зробити рентген, який не є в кожній ветлікарні. Також дала собані таблетку від глистів і через десять днів зробили прививку. Чи була прививка раніше, ми це, звичайно, не знаємо, але думаємо, що, скоріш за всього, не було. Ветеринар сказав, що йому приблизно два рочки. Вдома він дуже слухняний, не намагається щось згризти, дуже любить почесушки і коли його просто гладять. Наслідує мене по квартирі і взагалі дуже любить бути коло мене. Корм почала давати той, що раніше купляла для Дейзі, холістик з олениною. Він спочатку не дуже активно його їв, бо гранули величенькі для невеличкого песика, але коли почала додавати теплої води, щоб корм став більш м'яким, і додавати присипку з субпродуктів, почав їсти з задоволенням. Плинув час, і ми звикли до Зубіка. Дівчина, яка хотіла його ще спочатку забрати, приблизно через місяць після всіх новорічних свят, згадала про нього. Але ми не віддали. Занадто ми вже прив'язались, і це дуже дивно, що так довго не цікавились собакою. А вже коли свята закінчились, то хотіли забрати. Тепер це наш пес, вже третій в сім'ї. Придбали йому повідці, шлейки і іграшки. В одному з наступних відео покажу їх. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і якщо вам цікава історія, як ми взяли собаку з притулку, перегляньте моє минуле відео. Дякую вам за перегляд.